Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Візит американської акторки та амбасадорки доброї волі ЮНІСЕФ Анджеліни Джолі до Миколаєва та Херсона. Удар російськими шахедами по Миколаєву. Та як працює дюкер у Варварівці. Про головні теми тижня розкажу я, Валентина Гурова, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». 5 листопада Анджеліна Джолі, акторка, режисерка та амбасадорка доброї волі ЮНІСЕФ, відвідала Миколаїв і Херсон із гуманітарною місією разом із фондом Legacy of War Foundation. Це вже другий візит Джолі під час повномасштабного вторгнення. Вперше вона приїздила в Україну в квітні 2022 року. Акторка зустрілась із місцевими жителями, волонтерами та медичними працівниками прифронтових регіонів та зазначила, що після 3 років війни виснаження людей помітне, але так само помітна рішучість, а сила та взаємна підтримка місцевих жителів викликає у неї глибоку повагу. За інформацією власних джерел Суспільного у сухопутних військах, по дорозі до Миколаєва та Херсона ввечері 4 листопада біля міста Південноукраїнськ кортеж амбасадорки був зупинений представниками обласного ТЦК та СП і поліцією. Один із водіїв, громадянин України, мав проблеми із військово-обліковими документами. Чоловіка попросили проїхати до Вознесенського районного ТЦК та СП для уточнення даних. Ним виявився Дмитро Пищиков, тренер із бойового самбо та офіцер запасу. 7 листопада у своєму інстаграм чоловік повідомив, з ним все гаразд. У ніч проти 3 листопада російські війська атакували Миколаїв дронами, унаслідок чого пошкоджені господарський супермаркет, станція технічного обслуговування та меблевий цех. Там згоріли автівки, техніка, виробничі приміщення, пошкоджено вікна та стіни. Ворог атакував місто БПЛА типу «Шахед». Дружина власника СТО Анна говорить, про пошкодження на території їх повідомив охоронець.
Це було десь приблизно вже 3:30, тобто тут було вже горіння, потім приїхали служби, тобто пожарні приїхали, криміналісти, всі служби приїхали, все потушили <laughs> і все. Зараз ось наслідки прибираємо, те, що ви бачите наяву.
Охоронець, який був на місці під час вибуху, не травмувався, каже жінка.
Якраз його вибуховою волною просто викинуло, але, слава Богу, він живий, здоровий, це просто народився в рубашці.
Ольга працює у сусідньому приміщенні. Говорить, прийшла на роботу і побачила, куди влучило.
Я утром пришла и побачила это все, что все стекла выбиты, стен вообще, соединенные с этой территорией наши стены просто снесены, их нету, как будто вообще никогда не бывало. Второй этаж у нас там полностью весь выгорел, все наши Станки, вся наша техника, это все сгорело, все уничтожено.
Постраждалих внаслідок атаки немає, розповіла речниця головного управління ДСНС України у Миколаївській області Ілляна Пацюк.
Внаслідок цієї атаки виникли пожежі. Перша масштабна в громадському супермаркеті на площаді 2000 квадратних метрів, її ліквідували вогнеборці. Інша на території СТО 30 квадратних метрів, пошкоджено автомобілі, а також вікна в багатоквартирному будинку.
5 листопада минуло 5 років з дня відкриття дюкеру у мікрорайон Варварівка. Скільки домоволодінь підключились до водопостачання протягом цього часу, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Централізованого водогону у мікрорайон Варварівка на правому березі Миколаєва ніколи не було. Вперше ідея будівництва дюкера виникла у 2009 році. Втім, тоді вартість будівництва за підрахунками підрядної організації та департаменту житлово-комунального господарства мала скласти 53 мільйони доларів, і проєкт відклали. Повернулися до цього питання у 2017-му, а вже в 2020 році новий водогін побудували та урочисто відкрили. Вартість робіт склала понад 77 мільйонів гривень. Ще через 3 роки, вже під час повномасштабного вторгнення, водогін ввели в експлуатацію. А значить, жителі Варварівки могли отримати централізоване водопостачання. Втім, станом на листопад 2025 року з 3000 домоволодінь до водогону підключилось лише 20. У 2024 році Ігор та його сусіди підключили собі централізоване водопостачання. Говорить, це набагато дешевше, ніж завозити воду. Витратив на підключення близько 35-40 тисяч гривень.
Завозить ее гораздо дороже получается, чем ей пользоваться сейчас. Оно не говорит, что это будет окупаться там за год или за два. Мы же не на один это день делаем, мы это еще оставляем нашим будущим поколениям, которым это будут пользоваться еще годами и веками. Два человека, 6 кубов в районе месяца, там плюс-минус вот где-то расходуется. Сейчас завести 6 кубов воды стоит 800 гривен.
Будинок Ігоря не підключений до централізованого водопостачання. Чоловік говорить, раз на місяць замовляє 5,5 кубів технічної води у басейн, а для вживання у їжу раніше купував бутильовану воду, зараз набирає у точках видачі питної води.
Для чаю от, їжу привозю по 16 літрів, це вистачає на 3-4 дні. Потім знову не так давно поставили точку буквально за два квартали, то стало нам набагато легше. Мені, щоб завести воду, треба зняти оце все і копати на глибину непромерзання. Тобто, з одного боку, хотілося б вирішити це питання, з іншого я, ну, з острахом Це собі уявляю. Це і по грошам, і по роботі, ну і саме головне, знов воду ведуть, але не ставиться питання каналізації.
Замовником будівництва водогону до Варварівки був департамент житлово-комунального господарства. Заступник директора якого Ігор Набатов розповідає, проєктно-кошторисна документація дюкеру була замовлена в 2017 році. Її розробляли протягом 2 років. У 2019-му почали будівництво.
Аналітика проводилася ще в той момент, коли запускався цей процес, в частині того, ну, яка кількість потенційна людей буде підключатися до мереж холодного водопостачання. Я не можу назвати зараз точні цифри, тому що, ну, вони зараз в мене не збереглися. Сам новий водогін – це будівництво виключно там труби під Південним Бугом в сторону Варварівки і охоплення декількох вулиць, які охоплювався проєктом в частині будівництва саме магістральних мереж.
Керівник підрядної організації Олександр Жак каже, питання будівництва дюкеру до Варварівки порушувалось ще у 2009 році. Кошторис на той момент складав 53 мільйони доларів. Через велику вартість задум так і не реалізували. У 2019 році, коли проєкт затвердили, за будівельні роботи підрядна організація отримала 3 мільйони доларів.
У нас точка підключення, ну, Нікольська Великоморська, найближча точка, скажімо так, до Варварівки. І діаметр 400, дві труби, тобто цієї труби буде достатньо. Ну і 12 тисяч жителів Варварівки то теж мають змогу використовувати воду.
У 2020 році дюкер урочисто відкрили. Після всіх перевірок та збору виконавчої документації дюкер передали на баланс комунального підприємства «Миколаївводоканал» і ввели в експлуатацію на початку 2023 року. У відповіді на інформаційний запит Суспільного 14 жовтня виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Василь Тельпіс повідомив, станом на жовтень 2025 року у мікрорайоні Варварівка водопровідні мережі прокладені по вулицях: Веселинівська, Очаківська, Клубна, Врожайна, Зебека, Нансена, Полярна, Надбузька. Протяжність вуличних мереж становить 7136 метрів. Виконуючий обов'язки технічного директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Олексій Абабілов говорить, станом на жовтень 2025 року до централізованого водопостачання у мікрорайоні Варварівка підключились 20 домоволодінь. Міський голова Олександр Сінкевич каже, жителі не хочуть підключатись до централізованого водопостачання через якість води. Будівництво дюкера ж вважає виправданим.
Зараз ми найближчим часом запустимо вже питну нормальну воду. І І я сподіваюся, що люди почнуть підключатися, тому що саме підключення ми робимо безкоштовно. Тобто ми прийняли таку програму і, власне, що потрібно просто довести труби до свого будинку. І це потрібно зробити за власний кошт. А все інше місто робить безкоштовно.
Також у мікрорайоні немає очисних споруд каналізації. Втім, на сьогодні це питання залишається відкритим, зазначив міський голова. І на цьому прощаюсь. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах Суспільне Миколаїв.